дві тисячі сімнадцятий рік. Євробачення в Україні. І на відміну від дві тисячі п'ятого року, це було дійсно наше Євробачення. І зробили ми його по-своєму. У нас не було масштабних площадок, бо відверто ми не змогли б зібрати стадіон. Тож обрано було М В Ц. Яка ж красива сцена. Навіть мені пощастило побувати на фіналі, але й не тільки там, а ще й на телеку.
Україна отримала першого канського лева за рекламу, які розробляли логотип для Євробачення.
Где-то сейчас все бандеровцы такие, типа.
Багатьом українцям не сподобалась айдентика Євробачення. До речі, гасло «Шануємо розмаїття» було саме в Україні. І втілювало воно як традиції, так і сучасність. Це офіційна логіка, але я думаю, що ел ге бе те-спільнота розуміли це гасло по-своєму. Студія «Банда» щось шарить в сарафанному радіо.
Это похоже на определенные сексуальные игрушки.
Заради конкурсу лівобережку ремонтували і вдень та вночі, подекуди без вихідних, але найважливіше – це результат.